Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес Мані". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається "Білий лабрадор". Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Лабрадор тим часом цілком одужав. Одного дня я бавилась з ним до повної знемоги. Потім ми снідали, і мова знову зайшла про гроші. Такі розмови були мені не по душі. По-перше, я нічого не розуміла у фінансових справах, а по-друге, усіх засмучувала ця тема. Дочекавшись слушної миті, я перевела розмову на дещо важливіше. Як, власне кажучи, звати нашого пса? Усі нараз зрозуміли, що ми не знаємо імені лабрадора. На мою думку, то було неправильно. Пес не може жити без імені. Я задивилась на білий вовняний клубок, що міцно спав на підстилці за 3 метри від мене. Однак жодне ім'я не спадало мені на думку. Я замислилась. Батьки ж тим часом знову завели балачку про гроші. Раптом тато голосно зітхнув. "Мані, Мані, Мані, усе ж залежить тільки від грошей". Лабрадор зненацька скинувся зі сну і незграбно зашкандибав до тата. "Він відгукується на ім'я Мані", – скрикнула я. "Мані!" Пес миттю кинувся до мене. От і буде Мані, сам собі обрав ім'я, зраділа я. Однак мама не поділяла моєї радості. "Такого слова немає у мові", – заперечила вона. "Негоже називати собаку грошима". А тата ім'я розвеселило. Чом би й ні, цілком непогано. Ми називатимемо його Мані. І гроші потечуть до нас рікою, а ми позбудемося всіх клопотів. Тоді він, звісно, навіть не підозрює, якими близькими до правди виявляються його слова. Ось лабрадор став називатися Мані. Минуло 6 тижнів, а ми все ще не знали, звідки взявся Мані. Щоправда, я й знати про це не бажала, бо, знайшовши власника, ми би мусили віддати собаку. Я усім серцем бажала, щоб Мані назавжди залишився з нами. Мої батьки теж дуже пригорнулись до нього. Мані зостався у нас.
Однак мене не полишав підсвідомий страх, що одного дня на порозі нашого будинку з'явиться справжній власник і заявить про свої права на Мані. Треба було довести всім, що ми з Мані стали нерозлучними друзями. Це трапилось через півроку. Мані був неймовірно лагідний, терплячий і мудрий пес. Він мав такі розумні очі, яких я ще зроду не бачила. Інколи мені здавалось, що він розуміє людську мову. Усі лабрадори залюбки плавають, а ще, мабуть, жоден з них не талапався у воді стільки, як Мані. Він не проминав жодного потічка, жодної калюжі. Хотілося б мені бачити, яке враження справило б на нього справжнє море з високими хвилями та піщаними пляжами. Однак батьки сказали, що наразі про море годі й думати, бо справи тата йдуть не найліпші. У неділю ми часто гуляли понад берегом великої ріки, яка котила свої води через наше місто. Річка була така широка, що навіть трохи скидалась на море. Під мостом течія була особливо рвучка і небезпечна. Не знаю, що тієї неділі найшло на Мані. Весь ранок він був чемним та слухняним, а коли подались на прогулянку, раптом утік від мене. Ми розпачливо кликали його, повсюди шукали і раптом побачили в річці. І досі не уявляю, як він потрапив у воду, бо ж добре знав, що у цьому місці не можна заходити в річку. Течія була надто стрімкою, несла його просто до моста. Між двома палями було напнуто сітку. Ось у ту сітку й упіймався Мані. Хвилі заплюхували його, собаці бракувало повітря. Його голова дедалі надовше залишалась під водою. Я мусила якось рятувати Мані. Бачити, як він тоне, було понад мої сили. Здоровий глузд покинув мене, і я кинулась у воду. Часу на роздуми не було, я повинна була добратися до Мані. Усе відбувалось дуже швидко. Я наковталась води, мене охопила паніка. Навколо брудна холодна ріка і невідомо, де верх, а де низ. Потім мені потемніло в очах, я вже не пам'ятала, що відбувається далі. Ну от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається "Білий лабрадор". В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!